одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Всього лише за сім сімсот, ціна сім сімсот плюс торг. Renault Меган три. Весь в рідній фарбі. Ось такий. Має гарний доволі зовнішній вигляд. На літній резині. Наявний форкоп. Пригнаний з Німеччини. Технічно повністю все обслужено. Масла, фільтра, ГРМ. Ну, повністю обслужена для комфортної їзди. Один косметичний підкрас, перелак по ось цьому крилі. Все решта в рідній фарбі в заводі. Е, оце що мінялося, весь, весь комплект ГРМ. Мотор сухенький. По салончику всі чотири склопідйомники. Музичка, кондиціонер, кондиціонер працює. Також присутня навігація. Є карта на України та карта Європи в навігації. Тут кнопки нічого не затерте. Ззаду має теж отакий гарний вигляд. О, салончик. Все чистенько, гарненько. Ззаді склопідйомнички. Стеля теж чиста, не провісша. По багажничку є шторка наявна, яку ніхто не поцупив. Ну і крат, запаска, все наявне, збережено, нічого не зачухано. Пасажирська дверка теж. Все добре. Сідушечка ціленька. Ось такий має гарний вигляд.